Веб-сайти надзвичайно важливі для компаній і організацій у всьому світі. Вони допомагають розвинути бренд і налагодити зв'язок із клієнтами незалежно від типу і розміру бізнесу. Але всі вони можуть бути вразливими до атак, оскільки в багатьох компаніях немає спеціальних технічних команд. Дуже важливо знати про безпеку веб-сайтів і веб-додатків. Це означає, що ваш сайт має мати надійні замки та заходи безпеки, щоб захистити бізнес від зловмисників. Nikto – це, так би мовити, детектив, безкоштовний інструмент, який перевіряє сайти і веб-додатки на потенційні проблеми безпеки. Nikto може виявляти поширені загрози, такі як S Q L та X S S, ідентифікувати, яке програмне забезпечення використовує ваш веб-сайт, переглядаючи такі речі, як заголовки та файли. Це допомагає зрозуміти, чи використано застаріле або потенційно небезпечне програмне забезпечення. Також Nikto може шукати субдомени, щоб побачити, чи є приховані області, які можуть бути вразливими, працювати з сайтами, які використовують H T T P S, зберігати звіти в різних форматах, такі як T X T, X M L, H T M L або C S V. Nikto може здійснювати пошук на веб-сервері, щоб побачити, чи є там якісь заховані цікаві речі, позначати дивні моменти, якщо він виявить щось незвичайне, наприклад, в заголовку сайту, перевіряти налаштування сервера, аналізувати конфігурацію, включаючи наявність файлів індексу та активацію певних параметрів H T T P сервера, щоб переконатися, що всі налаштування забезпечують безпеку. Також Nikto може працювати з повноцінним H T T P проксі, що дозволяє зручно підключатися через проксі-сервер. Також він намагається вгадати облікові дані для входу, включаючи імена користувачів і стандартні паролі, щоб перевірити стійкість системи входу. Nikto може експортувати результати своєї роботи в Metasploit. Це інший інструмент, який використовується для тестування безпеки та експлуатації вразливостей. До речі, відео про Metasploit ви можете знайти на моєму каналі. Nikto створено за допомогою мови програмування Perl, що допомагає йому працювати на різних комп'ютерних системах, де встановлена ця мова програмування. Якщо ви використовуєте Kali Linux, Nikto вже доступний, не потрібно нічого додатково встановлювати. Проте, якщо ви використовуєте Kali Linux, а Nikto не встановлено з якихось причин, це не проблема. Ви можете отримати цей інструмент з GitHub і виконати відповідну команду в терміналі для встановлення. Якщо ви використовуєте Windows, спочатку потрібно встановити інтерпретатор Perl. Всі покрокові інструкції щодо встановлення на будь-якій з платформ можна знайти на веб-сайті компанії. Використання таких інструментів, як Nikto, має бути відповідальним та етичним. Несанкціоноване сканування або атака на системи є не лише незаконними, але і неетичними. Перш ніж сканувати будь-яку систему чи мережу, переконайтеся, що ви маєте належний дозвіл. Тепер розглянемо процес сканування ближче. Оскільки Nikto працює з командного рядка, ви можете скористатися довідкою, щоб отримати список доступних параметрів і команд.
Якщо потрібно виконати просте сканування домену, використовуємо прапорець мінус H, за яким пишемо доменне ім'я. Ця команда вказує Nikto виконати базове сканування порту вісімдесят для домену tryhackme крапка com. Після завершення сканування Nikto створить звіт з узагальненими висновками. Якщо ви скануєте домен, який використовує H T T P S, потрібно додати прапорець мінус S S L, щоб вказати Nikto сканувати чотириста сорок третій порт, де зазвичай працює трафік саме H T T P S. Якщо потрібно просканувати I P-адресу, на якій розміщено веб-сервер, ви можете використати той самий прапорець. Якщо потрібно просканувати кілька I P-адрес або доменів, ви можете помістити їх у текстовий файл, розділивши кожен з них символом нового рядка. Припустимо, я створив файл з назвою I P T X T із двома I P-адресами. Щоб просканувати обидва за допомогою Nikto, пишу команду, в якій замість цілі пишу назву файлу. Ця команда показує Nikto просканувати кожен домен, зазначений у файлі I P T X T, один за одним. Після сканування всіх доменів Nikto надасть звіт з підсумковими висновками. Якщо ви професіонал у тестуванні на проникнення, то, можливо, не захочете продовжувати сканування, якщо щось суттєво не зміниться на веб-сайті, який ви тестуєте. Отже, дуже важливо зберегти результати сканування для подальшого використання. Щоб експортувати результати, додаємо мінус O, після чого вказуємо ім'я файлу, у який буде записаний результат сканування. Наприклад, ця команда повідомляє Nikto просканувати домен за I P-адресою десять десять сто тридцять сім двісті десять і зберегти результат у файлі scan точка T X T. Ви також можете вказати вихідний формат, використовуючи прапорець мінус format. Наприклад, ця команда сканує домен і зберігає результати у файлі C S V під назвою scan точка C S V. Після завершення сканування ви матимете файл із усіма деталями сканування у вказаному вами форматі, що полегшить перегляд або обмін результатами пізніше. Nikto – це потужний сканер із відкритим вихідним кодом, призначений для виявлення потенційних загроз безпеці на веб-сайтах і веб-додатках. Суть полягає в тому, щоб зробити сканування вразливості легким, автоматизувати процес пошуку таких проблем, як неправильна конфігурація, незахищені файли, незахищені програми, слабкі паролі тощо. Однак наявність резервних варіантів у вашому наборі інструментів тестування на проникнення – це завжди розумний крок. Ось декілька чудових альтернатив. Arachni – це фреймворк із відкритим кодом, написаний на Ruby. Він модульний і високопродуктивний, зосереджений на оцінці безпеки веб-додатків, надає комплексні можливості сканування для ефективного виявлення вразливостей. ZAP – це інтегрований інструмент тестування на проникнення, який пропонує як автоматичні сканери, так і набір функцій ручного тестування.
Він досить універсальний. Skipfish розроблений на C, є повністю автоматизований з оптимізованою обробкою H T T P та мінімальним використанням ресурсів центрального процесора. Він може обробляти велику кількість запитів за секунду, що робить його досить корисним для ефективного сканування великих веб-додатків. Ці альтернативи пропонують різні функції, тому наявність кількох варіантів у вашому арсеналі гарантує, що ви готові ефективно вирішувати різні виклики тестування. Не забувайте натиснути вподобайку та підписатись на канал. До зустрічі!